Всім привіт! З вами я, Lana. Давайте подивимося сьогодні на рунах, що вже на порозі, що відбудеться скоро. Покажіть нам руни, що вже на порозі, яка подія, які енергії. Покажіть, що вже на порозі. У когось на порозі вже дуже скоро нарешті прийде до вас гармонія. Нарешті ви будете задоволені. Нарешті ваш простір згармонізується настільки, що ви відчуєте в собі сили і дарувати, і брати, і повний баланс, і серце ваше заспокоїться. Якась така благість прийде і спокій. Покажіть, руни, чого це стосується більше. Руни показують, що буде у вас з цим пов'язане якесь не, якийсь нерадісний стан. Чомусь це вас не буде радувати. Як наче ви будете відчувати, що м, оця гармонія і цей спокій, або ж, можливо, навіть якісь відносини, які почнуть формуватися у вас незабаром, вони не будуть вас чомусь радувати, будуть відштовхувати. Чи то ви будете відштовхувати від себе саму можливість цього. Чому? Для когось е, стане тут, знаєте, поштовхом до того, щоб відсторонюватись і не радіти з приходу цих нових енергій, може стати відсутність, знаєте, ресурсності в собі, як наче ви ще не готові до якихось змін саме в цьому плані.
Як наче ви вже давно поставили хрест на цьому, не очікуєте, не бажаєте і навіть не сподіваєтесь. І те, що може проявитися найближчим часом, якимсь чином буде як наче несподіваним, і ви будете вважати його, ну, якимсь неважливим і нецінним для себе. Дивні випадають руни. Покажіть, руни, з чим пов'язаний цей стан, котрий на порозі вже. Про що тут? Так. Ну, я б сказала, що це пов'язане десь з якимсь, знаєте, така інформація, що багато часу ви начебто надіялися і сподівалися, що ось-ось і ця подія трапиться. Очікували її, знаєте, як з завмиранням серця кожного дня, що для цього, можливо, робили. Ви хотіли отримати те, що буде ось вже незабаром. Хотіли. Тому чому ж не буде радості? Знаєте, можливо, ці події будуть відбуватися якось таким чином, що дійсно, руни кажуть, ви вже змирилися, змирилися і розчарувалися. І думали вже, що доля ваша така, що, ну, буде так, як є. Нічого нового, нічого свіжого, гармонійного в моєму житті вже не буде. І ви до цієї, до цієї думки звикли, до цього стану звикли. І ось на порозі буде щось таке мінятися. Для когось, можливо, це буде нове знайомство, можливо, десь в мережі це може статися. І вас воно не буде радувати, мабуть, навіть ви будете не сприймати його всерйоз, будете вважати, що це неважливо, що з вами такого не може бути, що все, що мало відбутися в вашому житті, воно вже було.
Так, руни показують, що до всього того у вас присутня невпевненість в собі буде. Ви дійсно вважаєте, що або вам це не потрібно, або ви цього, як наче, не заслуговуєте на це. Що все, як наче поїзд поїхав, вже не на часі, вже не потрібно. Можливо, навіть ви десь будете відчувати в собі, е, ну, може, якусь провину, може, знаєте, як, ну, така ситуація, може, в країні, або коритимете себе за те, що, ну, ну, не на часі зараз, або не на часі в моєму віці, або треба приділяти увагу дітям, а може і онукам уже, сім'ї. Можливо, ви будете себе десь внутрішньо корити за те, що, ну, як, знаєте, у мене вже було колись справжнє кохання чи справжня сім'я, то я, ну, якось неначе зраджую пам'яті, чомусь іде така інформація. Але саме оцей стан буде викликаний тим, що ви змирилися і ви вважаєте, що вам ніякі нові відносини, ніяке нове партнерство не потрібне. Хоча на порозі якраз і стоїть створення якогось союзу, отримання якоїсь, знаєте, такої гармонії. От дійсно гармонії, коли на душі легко і спокійно. Дуже дивно. Хоча в нашому світі можливо все. І навіть таке відношення до себе і до свого життя. Добре, покажіть, руни, як же буде розвиватися ця ситуація? Як вона буде розвиватися все ж таки? Так, ну, я бачу, що ви будете доволі холодною, доволі відстороненою. Ви будете, знаєте, дійсно, як снігова королева, можливо. З вами буде не просто знайти контакт і спільну мову. Ще покажіть, руни.
Але все ж таки процеси запустяться цього, тому що, скоріш за все, це самі вищі посилають вам цей новий розвиток, ці енергії, тому що, може, їм набридло дивитися на вас, як на людину, котра одинока, котра не впевнена в собі, котра відчуває себе, знаєте, вже як наче не жінкою, а жінкою, звісно, але такою, що котрій нічого не потрібно. Знаєте, такого яскравого. І все ж таки процеси запустяться. Скоріш за все, вищі сили запустять їх самі. Вони підштовхують вже до вас, мабуть, ці події самі вищі сили. Ви цього не розумієте, ви не будете хотіти спілкуватися. Таке відчуття, що до вас будуть проявлятися якісь люди чи людина, а ви будете відсторонюватись, будете, вам буде нецікаво спілкуватись, ви будете, знаєте, як е, невпевнено себе почувати в цьому спілкуванні. І взагалі вам буде навіть соромно <laughs> комусь про це зізнатися, що таке відбувається у вас. І що далі? Покажіть, руни, що буде далі. Людина. Якась доволі розумна людина, ну, з розвиненим інтелектом. З нею буде, можливо, цікаво спілкуватися, вона буде намагатися вас зрозуміти, не дивлячись на те, що ви будете відсторонюватися від неї. Така людина скоро може проявитись якось до вас свою цікавість. І що далі? Покажіть, руни. Їй буде непросто до вас проявлятися. Але вона, знаєте, як не буде поспішати.
Це буде щось нове. І результат, результати своїх дій людина не буде брати вас, знаєте, приступом як фортецю. Людина, можливо, навіть на якийсь час зупиниться в розвитку, як наче дасть вам шанс продумати, подумати, відчути різницю, можливо. Але вона хотіла би отримати результат, ця людина. Причому її буде до вас тягнути і тягнути на таких яскравих емоціях. Ви будете їй подобатись, і ви будете викликати у неї якісь, знаєте, такі доволі пристрасні вібрації. Ну і чим же це завершиться все? Покажіть нам, руни. По ітогу, що може бути. Покажіть. Так, зараз подивлюся, щоб не помилитися. Дивіться, для декого з вас дійсно переможе щось нове і почне, почнеться розквіт і вихід з застою. Якраз на оцьому новому, на оцій новій хвилі, на оцих нових енергіях. Ця людина, скоріш за все, зруйнує вашу глуху оборону. Ви, можливо, і будете, знаєте, якось відстоювати свої кордони. Ви, можливо, цій людині озвучите своє бачення. Але все ж таки, знаєте, як доля дає шанс. Доля дає вам цей шанс, і все-таки буде зростання чогось нового.
Ви як наче відкриєтесь, ви будете жінкою знову, жінкою з великої букви. Але це трапиться тільки тоді, коли ви вийдете з оцих обмежень. Дозволите собі зруйнувати якусь скритність, якусь недовірливість. І почнете, знаєте, як проявлятися як жінка на жіночих енергіях, на нових, можливо, для вас, жіночих енергіях. Зруйнується, зруйнується щось, знаєте, таке, яке, ну, от як ви наче довго жили в цих обмеженнях, і хоча і мріяли, хоча і думали про те, що хотілося би чогось нового, але воно було для вас як таємниця за сіма печатками. Ви не знали, як до того рухатись, ви від того відсторонювались, бо, як я вже казала, звикли вже так і змирилися. І тут прийде оцей новий період, нові енергії, котрі виведуть вас із застою, і ви почнете розквітати. Можливо, навіть це вам такий дарунок від долі. Ви дійсно отримаєте в цій справі успіх, і ви будете задоволені. Ця руна – це руна сонця, сонячних енергій. Вам все стане зрозумілим. Знаєте, оці таємничості, оці сім печаток, за якими ви були заховані, закриті, замуровані, вони як сонцем освітяться, і вам все стане ясно. Про себе в тому числі. Ви зрозумієте і відчуєте, оця таємниця для вас відкриється, що ви ж то жінка. Ви жінка. До речі, любі чоловіки, <laughs> я так не бездумно, не думаючи, сьогодні розповідаю саме про жінку. Дійсно, іде така енергія, що це розклад для жінок. Тому вибачте, але воно навіть підсвідомо так вийшло якось.
І ви зрозумієте про себе все, про що ви мріяли і про що, може, навіть боялися самі собі зізнатися. Ви просто відчуєте себе жінкою, і вам стане все ясно про себе. В першу чергу про себе. І це буде вашою перемогою. Це виведе вас з отих обмежень, з отої якоїсь безрадісної, не знаю, як і назвати, ну, просто як, знаєте, замурована людина своїми страхами, своїми обмеженнями, своєю низькою самооцінкою. Ви як перебували деякий час от саме в таких енергіях. І те, що в ваше життя прийде незабаром, прийдуть якісь події, котрі принесуть з собою чи то гармонію, чи то, скоріш за все, до вас просто проявиться або почнуть проявляти цікавість люди, чоловіки. Можливо, будете з кимось знайомитись і будете відчувати себе спершу, ну, не дуже комфортно від цього. Знаєте, як наче, ну, навіщо я почала це? Мені це неприємно, або мені це страшно, або хіба воно мені потрібно, неважливо. Але поступово-поступово все ж таки якась людина, ну, не нагло, не швидко, але якось підведе вас до чогось нового, і вам про себе все стане зрозуміло. І це буде ваша така перемога. І навіть якщо у вас не складеться з цією людиною чогось фундаментального, ця подія дозволить вам відчути себе знову жінкою, розкрити в собі ці енергії і повірити в те, що все можливо. Хоча будете відсторонюватись, будете не бажати спілкуватись. Можливо, ця людина буде не одна. Я маю на увазі, що, може, будуть проявлятися, десь будуть у вас знайомства, не одне. Ви будете їх, як наче, перебирати, і вам воно буде, ну, не дуже по душі, наче все, лякатиме. Але якась одна людина, можливо, вас зачепить і зможе відкрити у вас такий жіночий потенціал. Ну, ось такий якийсь розклад сьогодні получився. Не знаю, для кого він, <laughs> але Все ж таки цікаві випали руни, події, які вже у вас на порозі. Тому бажаю вам знайти свою гармонію, відкрити в собі потрібні енергії. І пам'ятайте, що ми, жінки, ми завжди повинні бути в усякому віці жінками з великої букви, тими, що варті більшого, ніж іноді вважають оточуючі, тому що, тому що ми жінки. Ну, на цьому буду завершувати. Бажаю успіхів! Бажаю успіхів і сонячних енергій. До нових зустрічей. Всім пока!